Давайте пару слов про дороги скажемо.
На жаль, дороги убиті, ніхто ними не займається. Це говорить про одне. Якщо влада працює для суспільства, для громадян, для місцевих громад, то дороги повинні бути в ідеалі. А якщо влада займається дерибаном денег і продає ресурси, то, на жаль, ці кошти всі йдуть тільки по карманам. Якщо б ці кошти від видобутку газу, нафти заходили до сільрад, я думаю, що голова сільради направляв би ці кошти на вимогу громадян, направляв би ці кошти на ремонт дороги. А так ми бачимо корупція на всіх рівнях нашої держави.
Це ж ми знаходимося в найбільш газоносному районі Полтавської області, Новосанжарський район.
Да. Ну да, Соколова балка. Ось ми бачимо, які тут дороги. Яма на ямі. Значить, у нас буде одне звернення до Луценка, пане Луценко. Дайте можливість нашим прокурорам розібрати ситуацію, тому що виникає конфлікт між людьми. Що кошти йдуть невідомо куди. Доходить до того, навіть до збройного протистояння в суспільстві. Кілера навіть з Донецька люди нанімають, щоб вирішити свої питання особисті. А ми кажемо про розбудову якоїсь держави, про якісь зміни. Зміни, може, і відбуваються, але, на жаль, не на районах, не на містах. І в Полтавській області.